Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні поговоримо про лікувальну силу курячого бульйону. Відомо, що люди почали використовувати свійську птицю для приготування супу незабаром після того, як навчилися кип'ятити воду. Найбільш ранні зареєстровані джерела використання курячого супу як лікувальної страви відносяться до давнини Китаю. Одна з основ стародавньої китайської медицини полягала в тому, що людям необхідно збалансувати дві сили, які взаємодоповнюють – інь і ян. Практикуючи стародавню китайську медицину вважають, що інь та ян необхідні для здоров'я та доброго самопочуття. Так само, як і в традиційній медицині важливим є баланс кожної з шести основних поживних речовин – жирів, білків, вуглеводів, води, вітамінів та мінералів. Усі вони є основою здорового організму. У другому столітті до нашої ери в китайському медичному тексті говорилося, що курячий суп – це їжа ян, що зігріває страву, в яку можна додавати певні трави для лікування захворювань. У Китаї курячий суп дають жінкам після пологів та літнім людям. Вважається, що знесилені люди потребують янської їжі, що дає енергію і переносить її по всьому тілові, надає підбадьорливу дію. Яка ж користь курячого бульйону у разі застуди? Ситна тарілка курячого супу може допомогти усунути закладеність носа та полегшити симптоми застуди. Уся справа в інгредієнтах. Хороший курячий суп має поживні властивості завдяки кістковому бульйону, овочам та багатому на білок м'ясу. Він містить низку макро- та мікроелементів, зокрема клітковину, вітаміни групи Б, вітамін С, амінокислоти, антиоксиданти та протизапальні інгредієнти. Дослідження дві тисячі дванадцятого року, опубліковане в американському журналі терапії, показало, що в курячому супі міститься карнозин, який може зміцнити імунну систему у боротьбі з грипом на ранній стадії. Варто враховувати, що не всі курячі супи однакові. Користь улюбленої тарілки курячого супу залежить від рецепту. В інгредієнтах, наведених нижче, ми розглянемо найпоширеніші варіанти супу. Перший інгредієнт – курка.
Кількість білка в супі може варіювати в залежності від того, скільки курячого м'яса додано. Білок вважається важливою поживною речовиною для зростання та функціонування імунних клітин, які відповідають за вироблення антитіл для захисту від сезонних застудних і вірусних захворювань. Куряче м'ясо також містить триптофан, амінокислота, який допомагає організму виробляти серотонін, мелатонін та нікотинову кислоту. Другий інгредієнт – локшина. Вуглеводи в курячому супі з локшиною розщеплюються на глюкозу та є основним джерелом енергії, що використовується м'язами, головним мозком та іншими органами. Тому вуглеводи в локшині можуть забезпечити необхідну енергію для організму під час боротьби з інфекцією. Проте є різниця між вживанням складних та простих вуглеводів. Локшина з пророщеної пшениці або цільнозернового зерна містить більше клітковини, ніж локшина з очищеного зерна, і дає більше відчуття ситості. Оскільки організмові потрібно більше часу, щоб їх розщепити, вони можуть забезпечити більш стабільне постачання енергії, не викликаючи стрибків рівня цукру в крові. Бульйон. Під час хвороби слід пити багато рідини, тому бульйон допоможе уникнути зневоднення. Кістковий бульйон також багатий на поживні речовини, такі як колаген, желатин і гліцин, які допомагають захистити і підживити слизову оболонку кишечника, покращують функцію суглобів і регулюють імунну систему. Крім того, пара від гарячої тарілки супу досить корисна, адже, потрапляючи в дихальні шляхи, вона може полегшити дихання. Він також має м'який протизапальний ефект, який може допомогти розслабити м'язи та й полегшити симптоми застуди. Найкорисніші супи приготовлені з кісткового бульйону, ті, що довго варяться. Бульйон повинен варитись не менше чотирьох годин для максимальної користі для здоров'я. Варто враховувати, що додавання солі та спецій у помірних кількостях можуть допомогти боротися із відчуттям притуплених смакових рецепторів. Втрата смаку – це звичайна справа у разі застуди, але, як і у випадку з будь-якими підсилювачами смаку, сіль чудово підходить для покращення апетиту. Овочі. Овочі містять широкий спектр мікроелементів, антиоксидантів та клітковини, те, що потрібно організмові для подолання інфекції. Дослідження, опубліковані в журналі National Library of Medicine, показують, що вживання овочів є надійною профілактикою боротьби із хворобами та покращення загального стану здоров'я. Ось кілька корисних овочів, які можна додати до курячого супу.
Цибуля й часник. Цибуля й часник багаті на органосульфіди, які стимулюють вироблення макрофагів, особливого типу імунних клітин, здатних виявити та знищити бактерії й інші шкідливі організми. Морква. Морква – відмінне джерело вітаміну А, що відіграє важливу роль у здоров'ї серця, легень, нирок та інших органів. Вітамін А також необхідний для захисту слизових оболонок, які можуть діяти як бар'єр проти інфекцій. Морква також багата бета-каротином, що допомагає зменшити розвиток симптомів застуди, таких як закладеність носа або біль у горлі, завдяки антиоксидантним та протизапальним властивостям. Варена картопля. Варена картопля забезпечує більше половини щоденної потреби у вітаміні бе шість, а також близько тридцяти відсотків рекомендованої добової дози тіаміну та ніацину. Картопля багата мінералами калій, магній, фосфор, які допомагають зміцнити кістки та покращити нервову та м'язову функції. У ньому присутні такі сполуки, як флавоноїди, каротиноїди та фенольні кислоти. Це антиоксиданти, що знижують ризик хронічних захворювань, таких як хвороби серця і діабет. Картопля містить резистентний крохмаль. Цей крохмаль не розщеплюється та повністю засвоюється організмом, що може допомогти знизити ризик інсульту і покращити контроль цукру в крові. Стійкий крохмаль у картоплі є джерелом харчування для корисних кишкових бактерій. Бактерії перетворюють його на бутират жирової кислоти, унаслідок чого знижується запалення в товстій кишці, тим самим покращуючи її захист. Курячий суп, приготовлений удома з додаванням часнику, куркуми, чорного перцю, петрушки, дозволяє отримати додаткові поживні речовини, антиоксиданти, стимулятори імунітету та смак. Це особливе блюдо, його запах і смак знайомий з раннього дитинства, чи то застуда або порушення травлення, нас відновлювали гарячим ситним супом. І якщо зимовий холод пробирає до кісток або починається сезонний нежить, усі ми звертаємося до перевіреного методу – тарілки курячого супу. Адже курячий суп містить доступні поживні речовини і мінерали, які можуть допомогти організмові працювати більш ефективно. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!